кар'єрне зростання. Я її спеціально виділив, тому що кандидатам це вкрай важливо зростати, особливо ті, які, у яких є мотиви, ріст та розвиток. Для когось це можливість бути більш статусним, мати більшу владу. Тобто кар'єрне зростання закриває дуже багато потреб. Для хтось розуміє, що це перспективно, хтось розуміє, що його будуть більше поважати, хтось буде мати більше влади. Так, і цей один невеличкий шматочок підвищення для когось дійсно відображає якусь певні здобутки в житті. Тому постарайся зрозуміти кандидатів і чому їм так важливо. І це по піраміді Маслоу входить в високе значення. Серед кандидатів це в топ п'ять, в топ десять запитів. Проте, який є аспект. Ти такий скажеш, у нас, будь ласка, ну, приходь, кар'єрне, кар'єрне зростання не має меж. Так, якщо ти покажеш результати, ми тебе дійсно підвищимо. Так, так кажуть всі, так само, як і по K P I, що немає стелі, тому це не має якоїсь сильної цінності. Що ми можемо зробити? Ми можемо реально продумати, а що людина може досягти на цій посаді і в які терміни. Реалістично. І вказати про це в вакансії, а також, в принципі, вказувати це людям під час співбесід і під час найму, а також приклади, приклади того, хто у нас зріс компанії і за який час по цьому відділу, по цьому напряму. Тепер ти краще зрозумієш, сформуй, будь ласка, свої думки по цьому, по кар'єрному зростанню і розпиши, які є можливості по наступній посаді для кандидата, реалістичні. І знову ж таки відображай це в вакансії з прикладами, хто чого досяг в вашій компанії.